Привіт! Радий, що ви натиснули на це відео і відразу відповім на ваші сумніви, якщо такі є. Це справді гонка на виснаженість, і справді пілоти їхали цілих півтори години, або дев'яносто хвилин, або п'ять тисяч чотириста секунд. Щодо гонки, постараюся не затягувати. Коротко. Це гонка, яка проходила в межах мого чемпіонату при підтримці лампового гран-туризму. Суть чемпіонату в тому, що я даю можливість навчитися відносно посереднім пілотам адаптуватися до погодних умов, розробляти стратегії шин, розраховувати витрати палива та в цілому звикати до гонок на виснаженість. Це все для того, щоб пілоти отримували досвід і потенційно стрибнули з посередніх на рівень вище середнього. З чим я з вами і ділюсь. Для мене ж особливість цих гонок в тому, що я їду взагалі без практики. Ну типу зовсім. Так як мій рівень трошечки вищий, я також придумаю собі завдання під назвою «Адаптація», завдяки якому я міг би спробувати прогресувати. Бла-бла-бла. Щось я вже багато говорю. Наша траса на сьогодні Фуджі, повна траса, яка має довгу пряму, перепади висот та дуже небезпечні повороти. Дозволені авто на цю гонку Toyota Supra, Nissan Nismo та Lexus ел ес еф групи три. Nismo беруть ті, хто має менше досвіду, а ті пілоти, які більш досвідченіші, роблять спробу ризикнути і їдуть на менш знайомих для них машинах. По множникам ситуація наступна. Знос шин на рівні п'яти, згоряння палива на рівні трьох, швидкість заправки два літри в секунду і прискорення часу на рівні ікс п'ятнадцять. Дозволені шини м'які, середні та жорсткі. Для дощу проміжкові та дощові. Обов'язкові шини м'які та середні. На пілотів чекає дуже небезпечна погода, яка буде виглядати наступним чином. Це означає, що кожен їх вибір і кожна ризикована стратегія може бути як виграшною, так і програшною. Мій вибір для заїзду – Toyota Supra. А про гонку я буду розповідати від свого імені, так як буду пробувати на ходу адаптуватися до змінних умов, і хто знає, можливо навіть зможу заїхати в умовний топ вісім або навіть топ п'ять. Гонка покаже. Старт даний, і це, звичайно ж, означає, що наша гонка починається. З самого початку я стараюсь не нагліти і їду дуже обережно, тому що на перших колах більшість пілотів ризикують на рівень більше, що для нас може сулити пошкодження. А отримання пошкоджень, скоріше за все, будуть означати для нас серйозне погіршення справ у гонці. На перший стинт я одягнув м'який комплект шин, так як зробив ставку на те, що м'які зможуть дотягнути. Відразу заспойлерю, це зовсім не так. Дотягнути я мав на увазі до дощу.
Друге коло мене заносить за межами поребрика, і я отримую цілих дві секунди штрафу. В цілому я не скажу, що це супер критично, ба більше добре, що це з нами сталося саме на початку гонки, а не перед фінішом. Хоча загадувати рано, за ці півтори години може статися що завгодно. І так, я скидаю штраф і виявляю себе на чотирнадцятому місці. Допоки я нічого не можу проаналізувати, але потрібно зазначити, що м'який комплект шин дуже швидко виснажується. Звичайно, тут грає роль того, що я не прикатаний, але і до того ж це означає, що перший стинт перед дощем в мене обов'язково буде включати один пітстоп. Тимчасово виборов дванадцяту позицію, проте, чесно кажучи, втримати її буде ще тою задачею. Як ви можете побачити, вже на кінець п'ятого кола я їду на пітстоп, тому що м'який комплект шин майже повністю виснажився. Виїжджаємо із пітстопу на чотирнадцятому місці. По всій видимості, Broker не прикатався перед гонкою і тому або отримав штраф, або отримав пошкодження, внаслідок чого втрачає темп. В мене насправді мало оптимізму на даний момент, тому що, ну, об'єктивно я дуже відстав від суперників попереду нас. Тому потрібно робити ставку на те, що коли піде дощ, мої переваги стануть більш значущі, і завдяки цьому я буду відігрувати собі позиції. Ну, насправді мені більше нічого і не залишається, тому що по темпу наздогнати когось дуже тяжко. Ба більше Фуджі для мене досить проблемна траса. Триває восьме коло, я наздогнав пілота під ніком Растепі і роблю спроби проатакувати його. Знову ж, це в мене виходить досить проблематично, проте я забираю собі дванадцяту позицію. Десяте коло, Ванча виїхав із підстопу, чи зможу я нав'язати йому боротьбу? Роблю, роблю спробу його проатакувати, заходимо в поворот пліч-опліч, я намагаюсь перехрестити, але все ж таки суперник втримує свою позицію. Дванадцяте коло, знову намагаюсь нав'язати боротьбу Ванча і на цей раз більш успішно. Наразі наша позиція восьма. І насправді, враховуючи той факт, що починає лити дощ, можливо, потрібно задумуватися про пітстоп.
І насправді, повертаючись назад, добре, що я не поїхав ще одне коло на сліках, тому що це стовідсотково означало б, що для мене, скоріше за все, гонка була б закінчена. Я одягаю дощовий комплект гуми, так як допоки дощ буде сильний, а він скоріше за все буде сильний, дощові шини будуть набагато більш ефективні, ніж проміжкові. І от ви бачите, виїжджаю з пітстопу і моментально пропускаю точку гальмування. Добре, що не отримав штраф, але допоки я заправляв автомобіль, я знову виявив себе за межами топ десять, а саме на дванадцятій позиції. Ремарка, одинадцята позиція наразі в нас, тому що в Дігуарда не витримав інтернет, внаслідок чого він вилетів. Дуже прикро, але що ж, гонка продовжується. І вже на чотирнадцятому колі я намагаюсь проатакувати Сергія, проте він помиляється на повороті і я спокійно стрибаю в топ десять. Було б непогано втримати цю позицію, але ще краще було б стрибнути в топ вісім. топ вісім – це вже більш-менш успішна гонка. Минає п'ятнадцяте коло, і судячи по ситуації на дорозі, дорога вже почала просихати. Це означає, що було б непогано подумати над андеркатом і спробувати відіграти собі пару позицій завдяки цьому прийому.
The trailer driver will get fresher tires coming out of the...
Андеркат – це тактичний прийом у перегонах, коли пілот заїжджає на пітстоп раніше за суперника, отримує свіжіші шини і завдяки кращому темпу випереджає опонента після його пітстопу.
Let's assume that would come out twenty point five seconds behind car A. Car A continues at one minute per lap for the next two laps. Undercut is a very powerful strategy.
Це працює особливо ефективно, якщо нові шини суттєво швидші за зношені.
Car A would have to cover car B.
Насправді це досить ризиковано, враховуючи, що траса ну справді просохла дуже погано, тим не менш я досить сильний з точки зору адаптації до сухої траєкторії, і тому якщо я хочу відіграти позиції, потрібно йти на ризик. Потрібно дуже обережно виїжджати з пітстопу, тому що сліки почувають себе вкрай погано на мокрій дорозі. Але я з цим успішно справляюся. Тепер вся увага тільки на мене, один вильот за межі траси – це вірний провал. Окей, двох пілотів я точно андеркатнув, і я вже в топ десять. В цілому отримав свою позицію, яка була до пітстопу, і це означає, що в мінус я точно не пішов. Починається двадцяте коло, і як ви бачите, я все ж зміг вибороти одну позицію. Потрібно сказати, на грані, ба більше втримати цю позицію буде ще тою задачкою. Але, на щастя, мого темпу достатньо, і я поступово наздоганяю пілота під ніком Хейтер. З ним я катав досить мало, проте це пілот з А-рейтингу, і якщо він тренувався на цю гонку, з ним буде дуже-дуже тяжко.
І як ви бачите, вже протягом трьох кіл ми обмінюємось позиціями і ніяк не можемо визначити, хто ж все ж таки стане переможцем в цій боротьбі. Більше того, в цій боротьбі я заїжджаю в топ вісім, що для мене вже супер. Проте що з хейтером? Роблю спробу його проатакувати, і в цей раз він вирішує не захищатися. Воно й не дивно, враховуючи, що він їде на м'яких шинах, я взагалі здивований, як вони все ще втримують його на трасі. Мій середній комплект шин вже виснажений наполовину, а що зараз з м'якими, я взагалі уявити не можу. Звичайно, може бути різниця в тому, що він їде на рулі, а я на джойстику, тим не менш, ну я сумніваюся, що тут настільки велика різниця. Але як би там не було, я відіграв собі сьому позицію. Наразі моя задача дотягнути на цих шинах до початку дощу, щоб не витрачати додаткові тридцять секунд на пітстоп. І насправді в боротьбі з хейтером я витратив набагато більше палива, ніж мені потрібно, внаслідок чого вже дуже скоро я почну економити. Дарчук Макс їде на пітстоп, м'які шини не дали йому змогу дотягнути цей стинт, і це означає, що я стрибаю на шосту позицію. Досить непогано, але сильно радіти не потрібно. Мої шини вже в досить спірному стані, і палива в мене ну насправді менше одної четвертої, а на радарі опадів досі нічого немає. І вже п'ятдесята хвилина гонки, починається двадцять дев'яте коло, а показник палива сигналізує про те, що його вже дуже мало. Потрібно починати думати про пітстоп, але мені потрібно дотягувати до початку дощу. Вже почало темніти, а це означає, що можливо в скорому часі є сенс розраховувати на те, що піде дощ. І от кінець тридцятого кола, і я заїжджаю на пітстоп. Радар опадів сигналізував про те, що до нас близиться дощова хмара. І це означає, що є сенс робити ранній пітстоп і одягати дощові шини. Насправді, в мене і вибору то не було. Моя ліва шина вже ледь жила, палива в мене не вистачало на повне коло, тому об'єктивно це був мій єдиний варіант. Насправді я майже вгадав з пітстопом, проте мої дощові шини трохи, але виснажились. Тим не менш, опади починають набирати обертів, і це означає, що дощові почнуть бути в своєму класичному середовищі. Моя головна задача на даний момент не тупити і робити спробу відіграти позиції. Поки що я на десятій позиції, воно й не дивно, враховуючи, що я заправив повний бак і на цьому втратив близько чотирьох позицій. Проте я роблю ставку на те, що на фінальному пітстопі і на фінальному стинті це дасть мені змогу відіграти свої позиції назад.
Тим часом протягом тридцять четвертого кола я наздоганяю хейтера. Наскільки я зрозумів, він одягнув собі проміжкові шини, внаслідок чого трохи втрачає темп у порівнянні з нами. Це означає, що потрібно якомога швидше забирати в нього позицію. І на тридцять п'ятому колі це в мене успішно виходить. Тепер наша позиція дев'ята. тридцять сьоме коло, і я поступово наздоганяю Ванша на восьмому місці. Наші шанси забрати собі восьме місце все більше зростають, тому потрібно і далі тримати хороший темп. Початок тридцять восьмого кола, і я забираю собі ще одну позицію. Наразі моя позиція восьма. Але зараз для нас наступає відносно критичний момент, тому що пілоти, які їхали на проміжкових, зараз почнуть нас дуже швидко наздоганяти. Це означає, що в скорому часі на наступних колах потрібно буде знову робити ранній пітстоп і одягати гоночні сліки, щоб не втратити і, можливо, навіть відіграти позиції. І от сорокове коло я нарешті заїжджаю на пітстоп. Ризиковано, дуже ризиковано, тим більше враховуючи, що асфальт дуже погано просох. Тим не менш, це мій єдиний шанс втримати і потенційно відіграти пару позицій. Звичайно, як ви можете побачити, це дуже великий ризик. Я борюся з автомобілем в багатьох моментах на поворотах. Тим не менш, я все ще маю надію, що це дасть мені можливість відіграти свої позиції. Початок сорок другого кола, Ванче їде на пітстоп, і я відігрую собі дев'яту позицію. Хоча потрібно сказати, що суперник все ще піддавлює ззаду, потрібно втримувати свою позицію. сорок четверте коло, хейтер поїхав на пітстоп, і я повернув собі восьму позицію. Круто! В цілому це вже класний результат. Проте я думаю, що більшість пілотів вже виснажені, а тому, можливо, будуть робити помилки. Тому якщо я хочу спробувати стрибнути повище, потрібно тримати хороший і стабільний темп. сорок п'яте коло, чи зміг я когось андеркатнути? Ні, на жаль, ні. Можливо, топ вісім це вже моя стеля. Проте, як мінімум, ми наздогнали Гупі і Дарчука Максима на Нісанах. І це означає, що наша боротьба ще не закінчена. Зараз потрібно робити ставку на свої сильні сторони і бути зосередженим як ніколи раніше.
Початок сорок шостого кола, наш південно-корейський товариш їде на піт-стоп, і я забираю собі сьому позицію. Поступово я починаю давити на Макса і, можливо, в скорому часі буду шукати можливості для атаки. Воно так і є, Макс помиляється на повороті і вилітає на мокру частину траси, а я завдяки його помилці без додаткової боротьби стрибаю на шосту позицію. Попереду Гупі, чи зможу я його наздогнати? Так, Гупі помиляється на повороті, вилітає за межі траси, і я опиняюся на п'ятому місці. Виснаженість пілотів вже значно проявляється, внаслідок чого я опинився в топ п'ять. Ба більше, Роман також зробив помилку, і я вже шукаю рубежі для того, щоб спробувати поборотися за четверте місце. Стараюсь обійти його по зовнішній траєкторії і цілком успішно. Ми в топ чотири! Іжа на третьому місці помиляється і втрачає керування над автомобілем, я ледь вирулюю, щоб його не вибити, але в результаті забираю собі третю позицію. Я просто не вірю, такого не буває. Ось що означає стабільність. Проте радіти, звичайно, ще ранувато. Відіграти то відіграв, а от втримати цю позицію буде тяжко. Бо більше враховуючи той факт, що палива в мене залишилось критично мало. Зараз я повинен вмикати економічний режим і, що б там не сталося, довести третю сходинку на подіумі. І ось заїжджаємо на п'ятдесяте фінальне коло, чи встигне Роман позаду нас заїхати за нами? Так, це погана новина. В мене дуже мало палива і є дуже великі шанси втратити свою позицію. Тому я підключаю третю карту і їду на ранньому шифті. І на щастя, на щастя втримую свою третю позицію. Настільки ризикована була ця гонка, що це просто жесть. Але фінал супер крутий. До того ж хочу наголосити на тому, що ми з рейнджером стартували з останніх місць. І навіть так заїхали на третє та четверте місце відповідно. Супер гуд! І для мене це суперовий досвід їхати півтори години гонку абсолютно без тренувань, попередніх тестувань і виїхати на третю позицію за рахунок стабільності. Фух. Дякую вам, що подивилися моє відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось, і якщо це так, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. А ми зустрінемось з вами в наступних відео.